Викидаю у сміття без жалю речі, що колись носитиму, як схудну. Лайки, свари, чвари, біль і відчай полетять за ними геть в ту урну. Перевірю всі думки і страхи. У смітник я викину отруйне те, що труїть моє серце й душу, і чим гірше розквітає квітом буйним. У коробку непотрібні речі, може, комусь стануть у пригоді. Де ж я знайду місце для нового, як старе все душить при нагоді? Те, що цінне, то ціни немає. Моя пам'ять, моя віра та родина, моє щастя, моє серце жити, мої друзі, мої діти, кожна днина. Моє чисте і лише одне кохання. Разом чистимо брудне, липке та чорне, викидаємо весь бруд та чужу заздрість, пофарбуємо в зелене та червоне. У сміття усе, що не потрібно. Залишаю я усе це за порогом. Ми приходимо в цей світ і йдемо з нього. Із душею, серцем та із Богом.